Судний день для екс-бійців батальйону «Торнадо». В Оболонському суді Києва сьогодні мають зачитати вирок дванадцятьом колишнім правоохоронцям. Від ранку під будівлею суду чергує наш кореспондент Антон Страшко. Маємо прямий зв'язок. Антоне, вітаю. Чи розпочалось фінальне засідання та чи все спокійно біля суду? Тобі слово.
Вітаю, Святославе. Зачитування вироків у справі екс-бійців розформованої спецроти «Торнадо» розпочалося об одинадцятій із годинним запізненням, адже о десятій сюди лише привезли підозрюваних двома автозаками. Сьогодні тут вже традиційно безпрецедентні заходи безпеки, кілька вантажівок та автобусів із нацгвардійцями. Силовики перекрили до будівлі суду, пускають лише свідків, родичів, учасників провадження або журналістів. Самих підозрюваних заводили за кількома шеренгами поліцейських із собаками, що навіть хто приїхав підтримати торнадівців, не змогли побачити, хто вже зайшов, а хто ні. Ймовірніше за все, оголошення вироку триватиме, якщо не два дні, то до вечора це точно припускають рідні, адже у справі вісімдесят томів. Прошу послухати побратима та дружину одного із затриманих.
Люди потроху будуть підтягуватися, знаючи з ну, попередніх засідань, нічого не починається вчасно і, ну, я, скоріш за все, це буде до вечора.
Мы до сих пор в шоке, мы как бы абсолютно не понимаем, почему два года, практически уже два года ребята находятся в СИЗО. Абсолютно нет никаких объяснений, и я думаю, приговор нас сейчас вообще может, может про- просто добить.
Я нагадаю, що торнадівців звинувачують у кількох е, злочинах, кримінальних злочинах, зокрема у створенні злочинного угрупування, е, гвалтуванні, катуванні. Е, діяли, за словами прокурорів, на Донеччині та Луганщині впродовж чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Самі ж екс-бійці твердять, що е, такого, е, таких злочинів вони не робили, а лише м, зупиняли контрабанду. Е, Всі засідання до цього взяли бійців-торнадівців ще у червні минулого року, і всі засідання до цього проходили із сутичками. Були і сльозогінний газ, і димові шашки, були постраждалі, десятки постраждалих, у тому числі і правоохоронців, і активістів. Сьогодні поки усе проходить спокійно, і як от повідомили наші кореспонденти, які знаходяться у залі суду, читання вироку буде не повністю, не повністю відкритим. Ті частини, де є статті гвалтування, будуть закритими. Журналістів будуть просити виходити із залу суду. На цьому у мене все, Святославе.
Дякую, Антоне. Це Антон Страшко про справу торнадівців, у якій сьогодні суд почав зачитувати вирок.